Ймовірна відставка ЗАЛУЖНОГО і імена кандидатури людей, генералів, які можуть посісти місце головнокомандувача Збройних сил України. Всім привіт! Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка, і ми продовжуємо з вами слідкувати за тим, що відбувається між, очевидно, Офісом президента Володимиром Зеленським і між Валерієм Залужним. Чутки про те, що є певний дисконект у взаємовідносинах цих людей, ну, по суті, боса і підлеглого, а виникли вже давно. Ми вже всі про це знаємо, і почалося це все, я нагадаю, з публікацій в західних медіа. Українські журналісти, які також мають свої певні джерела в оточенні президента, в оточенні генерала ЗАЛУЖНОГО, періодично за цей час також підтверджували цю інформацію. Потім, після деяких публічних заяв, виступів, в тому числі президента Зеленського, стало очевидно, що дійсно певні розбіжності, скажу я так, між ними існують. Нині, я записую це відео 31 січня, я просто в цих відео це постійно фіксую, нагадую, адже події розвиваються таким певним швидким чином, що будь-які коментарі з цього приводу, вони насправді дуже швидко можуть застаріти. Однак цими днями ми з вами в ситуації такій підвішеній достатньо, коли ми почули про те, що була зустріч між Зеленським та Залужним, коли від медіа, які посилаються на свої джерела, від багаточисельних телеграм-каналів популярних, і насправді є також підозри думати, що в них є свої джерела там в оточенні президента, як мінімум, то ми почули про те, що відбулася зустріч між Зеленським і Залужним, де Зеленський запропонував Залужному обрати будь-яку посаду, яку він бажає, але написати заяву і піти з посади головнокомандувача Збройними силами України. У відповідь ніби як отримав ні. І зараз читаємо на сторінках західних медіа в цих повідомленнях, які знову ж таки посилаються на свої джерела, про те, що, ймовірно, відставка ЗАЛУЖНОГО все ж відбудеться. Просто вона ще не сталася. І вона ще не сталася з, ймовірно, можливих кількох причин. Одна з яких це, можливо, витік цієї інформації в медіа. А інша причина – це, можливо, те, що західні партнери дещо тиснуть з цього питання там на президента. Ми з вами в ситуації, коли частина населення, і дуже багато насправді таких думок, звинувачує в підбуренні цього конфлікту журналістів, які почали, власне, про це писати. Хтось там говорить про повідомлення в різних анонімних телеграм-каналах від різних там лідерів думок, політичних діячів, звинувачувати їх в тому, що вони от підбурюють це все і провокують. А я, направду, тут хочу лише зазначити про журналістів, які в поважних медіа, маючи свої джерела, чуючи певну інформацію від цих джерел, очевидно, самі знають, з ким вони спілкуються, хто їм інформацію цю доносить і на чому ґрунтується та чи інша інформація від того чи іншого джерела. Просто так працює в медіа в усьому світі, в тому числі, що надзвичайно чутлива інформація, тим більше з кабінетів провладних, де вирішуються глобальні питання, отримують таку інформацію від своїх джерел. І, очевидно, якщо видавати ці джерела публічно, то довго так не пропрацюєш, довго не будеш мати певну важливу інформацію, яка допомагає тобі зорієнтуватися в тому, що відбувається нині там у владі, чи в тому, прогнозувати, що може бути далі. Так от, якщо говорити про поважні медіа, на сторінках яких ця вся інформація лунала, наші «Дзеркало тижня», «Українська правда», західні там Economist, BBC, Financial Times – це поважні медіа. Журналісти і редакція, яка над цим працює, вона несе відповідальність за ту інформацію, яку публікує. Вона спілкується з тими джерелами, які є, і імена цих джерел, посади цих джерел в редакції, і журналісти точно знають. Ну, це таке золоте правило. Інша історія, що кожна медіа має підтвердження отримати з декількох джерел. Наразі ми з вами маємо інформацію від журналістів, які посилаються на свої джерела, однак ми не маємо прямої мови чи пояснення від тих облич перших осіб держави, про яких ми це все чуємо. Ну, так склалася ситуація. Ми з вами можемо бути однієї чи іншої думки стосовно того, правильно це чи неправильно. Ось, наприклад, такі думки кореспонденти Радіо Свобода почули від людей на вулицях Києва.
Як ви ставитесь до такої ідеї, що ЗАЛУЖНИЙ може піти у відставку?
Дуже погано. Тому що я вірю нашому головнокомандувачу і ну, сподіваюся, що такого не буде.
Інфоповод досить негативний для нашого суспільства і взагалі для ситуації. І ті, хто роблять на цьому хайп, ті, ну, закінчені.
Вважаю, вообще це вбросом чиїмось. Ну, я в це не вірю, це бредятина.
Та ну це зараз не найкращий варіант буде.
Не пойдет. Даже и не думайте об этом. У меня самой сыновья служат, поэтому все отзываются очень хорошо. Слухи.
И брехня.
Черговий вброс, і я думаю, що це неправда.
Зараз не час для того, щоб робити якісь переставки у вищому військовому командуванню. Там і без цього вистачає.
Я такої можливості не розглядаю взагалі, тому що на його плечах дуже важливі питання, тому не потрібно навіть розглядати цього питання.
Якщо це буде, то мені здається, що ми зможемо більше програти, будуть більше втрати.
І тут в цей момент, коли я себе починаю відчувати не журналістом, а людиною, спілкуючись з людьми, читаючи різні там коментарі, обмінюючись думками з колегами, тут я ловлю себе на думці, що те, що відбувається, це черговий історичний момент, і наслідки того чи іншого рішення, вони будуть згодом. Вони там десь вже є і чекають на нас в майбутньому. Це все не просто рішення в провладних кабінетах, це все не просто якісь питання рейтингів, взаєморозуміння, бачення стратегії майбутнього. Це все наше з вами життя. І від цих глобальних рішень воно напряму залежить. І це усвідомлення насправді призводить до іншого запитання, яке в тому числі на сторінках західних медіа було поставлене. А чи може бути ефективною робота Верховного головнокомандувача і головнокомандувача Збройних сил України, коли між ними немає довіри, коли між ними немає взаєморозуміння, коли між ними немає просто одного бачення, як прямувати далі, як іти, якими мають бути ці кроки? Чи ефективною буде така робота? Одне питання. На це питання, до речі, мені в ефірі відповів військово-політичний аналітик Олександр Мусієнко. Пропоную послухати. Чи буде ефективною робота головкома і президента у співпраці, коли немає оцієї там, можливо, довіри або взаємної згоди щодо того, як мають розвиватися події на полі бою?
Це дуже хороше питання. От це ключове питання, <clears throat> над яким треба думати, тому що я розумію прекрасно, я з великою повагою ставлюся до генерала ЗАЛУЖНОГО і буду ставитися завжди і вдячний за те, що він зробив і робить. Але от глобально, чи здатні вони знайти порозуміння, якщо працюють далі, то в інтересах нас всіх, аби вони всі йшли в ногу. Це дуже важливо. Якщо ні, то тоді можуть виникати проблеми.
Інше питання, як суспільство отримує настільки надзвичайно чутливу інформацію. Від кого? Якими шляхами? Чому саме таким методом? Навіть якщо ця інформація неочікувано для там, президента, наприклад, просочилася в медіа, А чи достатньо добре це комунікується, чи достатньо оперативно, чи комунікується взагалі? В якому стані знаходиться суспільство, яке не отримує відповіді на свої запитання, яке не розуміє, що відбувається, і відчуваючи повноту взагалі і серйозність ситуації, розуміє, що, знову ж таки, будь-які рішення, які можуть бути зараз ухвалені, вони дуже серйозно вплинуть на сьогодення і, головне, на майбутнє країни і майбутнє кожного українця. Це питання я поки лишаю відкритим. Я лише сподіваюся, що у мене, як у журналіста, буде можливість поставити представникам влади або наближеним до влади осіб. Поки я, як і всі ви, як і всі ми, можу лише послуговуватися тією інформацією, яку отримую від колег-журналістів, і тією інформацією, яку кулуарно можу дізнатися. Що говорять експерти, і хтось в ефірах, хтось там поза ефірами в особистому спілкуванні, що схоже на те, що відставка ЗАЛУЖНОГО таки готується і таки буде. Багато ризиків є пов'язаних щодо цього. І, можливо, ці ризики зараз зважуються, можливо, вичікується, обирається правильний момент, можливо, дійсно десь питання західних партнерів і їхньої позиції його гальмує. От, за даними BBC, Володимир Зеленський був близьким до того, щоб ухвалити рішення про відставку ЗАЛУЖНОГО декілька разів, але що саме спонукало Зеленського до того, щоб притримати це рішення, цьому медіа достеменно невідомо. І от одне з джерел BBC говорить про те, що обґрунтування у Зеленського відставки ЗАЛУЖНОГО полягає в тому, що він хоче перезавантажити всю систему органів нацбезпеки, оборони України. Видання The Economist каже про те, що ситуація патова і, мовляв, президент має право, ну ми це всі розуміємо, змінити командувача, якому він більше не довіряє, однак усунення людини настільки популярної серед солдатів і громадськості, як генерал ЗАЛУЖНИЙ, несе на собі політичні і військові ризики. А причину Economist бачив в тому, що ЗАЛУЖНИЙ тиснув на Зеленського з приводу широкомасштабної мобілізації, і вони сперечалися щодо військової стратегії. Ну, а зростання популярності ЗАЛУЖНОГО, мовляв, могло непокоїти Офіс президента. Щодо кандидатур на посаду ЗАЛУЖНОГО. Найпопулярніші генерали, яких ми з вами знаємо, вони згадуються, це генерал БУДАНОВ та генерал СИРСЬКИЙ. І от BBC кажуть і посилаються тут на розмову в військових колах, що ані СИРСЬКИЙ, ані БУДАНОВ не горять таким бажанням посідати місце ЗАЛУЖНОГО. І, мовляв, відмовилися від такої пропозиції, однак в той же час важко уявити, як військова людина і взагалі генерал відмовиться виконувати рішення президента про призначення своє на посаду головнокомандувача. The Times написало про те, що генерал Олександр СИРСЬКИЙ взагалі-то і відмовився посідати місце головнокомандувача, мовляв, 29 січня його викликали на особисту зустріч з президентом. Мовляв, СИРСЬКИЙ сказав радникам глави держави, що їхні оцінки військової ситуації радше позитивні, ніж реалістичні. Після цієї зустрічі нібито ЗАЛУЖНИЙ прийшов до свого кабінету збирати речі, але потім занепокоєння ситуацією висловили в вищому командуванні ЗСУ, міжнародні партнери США і Велика Британія в тому числі. Ну і тому Зеленський ніби як був змушений скасувати своє рішення під тиском з боку високопосадовців і міжнародних партнерів. Це стверджує видання The Times. Кожен з нас з вами може зробити певні висновки з цієї історії. Достеменно точно зрозуміло на цю хвилину, як і пишуть про це міжнародні медіа в тому числі, невідомо, чим закінчиться уся ця історія. Ми з вами є свідками історичних подій. Це, не знаю, кого тішить насправді. Нині таке відчуття, що хочеться жити просто у звичайні, спокійні часи, звісно. Але це не наш з вами вибір. Ми опинилися в тих обставинах, в яких опинилися, і в таких обставинах, де не так багато вибору. Звісно, хотілося би, щоб правильний вибір робили частіше, особливо в провладних кабінетах, де вирішується доля України. Якими будуть наслідки тих чи інших рішень, якими будуть наслідки такої незграбної комунікації з приводу надзвичайно чутливих питань для України, побачимо. Можете поділитися своїми відчуттями в коментарях, але тут, незважаючи на весь вир подій, весь вир емоцій, які може супроводжувати ці події, давайте будемо зберігати з вами спокій, будемо розважливими, будемо слухати розумних фахових людей, дослухатися, слухати різні позиції, не довіряти просто анонімам. Це також дуже важливо. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.